Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another.
Щиро вітаю вас на моєму каналі. За вікном можна побачити, падає сніжок. Вдома в мене вже стоїть ялинка. І до кінця цього року залишилося 2 тижні. 3 тижні я не знімала взагалі нічого, і в мене нічого зараз немає в процесах, щоб показувати, а є тільки готові роботи. Тож в цьому відео пропоную вам подивитися на ті мої роботи, які я завершувала, щось дов'язувала, розпочинала нове, і це вже завершене. Тобто нічого такого, що в процесі майже там я показувати не буду. Покажу готові роботи, і це переважно було в'язання, тому що зараз в'язати мені набагато легше з малечою. Не вишивала я більше місяця. Планую дещо розпочати, але все по порядку. Подивіться, яка в мене тут стоїть красуня. Цього року ялинка просто неперевершена. Прикрашена різними дерев'яними іграшками. Такі іграшки з соломи у нас тут. Ну, такий кантрі стиль все ж таки вийшов, мій улюблений. Звісно, з сучасними іграшками складно щось подібне зробити, але ось, наприклад, тут такі є буси в мене з такими дерев'яними кулями. Це я їх робила. Виглядають прикольно, мені здається. Щось з блошиного ринку з Одеси. Щось з Кіпру, зірки ось ці з соломи привезені. Якісь іграшки теж я привозила з різних куточків світу. І це все зараз на нашій ялинці. Навіть паперові іграшки. Цього коника Стефанія вішала на ялинку. Її перша іграшка ялинкова, така прикраса.
Ми все зафільмували для домашнього архіву. Прикрашали всі разом ялиночку. Якщо цікаво, напишіть, я зніму окреме відео з прикрашанням нашої оселі. Я в тому році так робила, але кожного року ми прикрашаємо трішки по-інакшому. Прикрашаємо завжди десь 3 дні. Такий довгий процес, бо ялинка 3-метрова і багато різних прикрас в різних кімнатах. Тож пишіть, якщо цікаво, зроблю невеличкий рум-тур. А зараз про мої вироби, про рукоділля. Увімкнула все світло, яке в мене є просто в цій кімнаті, тому що так темно, знімати просто неможливо, але я спробую. Тож хочу спершу вам показати цей неймовірний палантин, який я починала в минулому відео, показувала вам процес, і ось він вже завершений. Зараз прошу вашої уваги на екран подивитися фотографію, яку я робила вже з цим палантином в готовому вигляді. І що хочу розповісти про цю пряжу. Це пряжа Дундага. Вперше я в'язала з нею виріб. Вперше я прала пасму перед в'язанням. Це був такий цікавий досвід, коли <laughs> така, знаєте, не супер яскрава нитка перетворюється просто в таке щось неймовірно різнобарвно-кольорове. В пасмі зовсім були, ну не те, щоб зовсім інші кольори, але дещо не яскраві, скажімо так. А коли я випрала пасму, то розкрилися кольори, якісь я побачила інші навіть відтінки, які одразу не видно було в мотку. Тож я випрала пасму, показувала теж це в минулих відео, висушила, перемотала потім в мотки і вже Розпочала в'язати палантин. Палантин вийшов величезний, десь метра 3 точно. Я так і не поміряла, бо не можу знайти сантиметрову стрічку. Але він великий, він теплий, це 100% вовна, м'якенький. Дещо цупкеньке полотно, трошки колиться, але я не супер, знаєте, реагую на колючу пряжу, тож мені підходить. Цей палантин я в'язала для того, щоб <laughs> грітися, скажімо так, коли я їду за місто, замотатися в нього, тому він такий величезний, замотатися і щось вишивати, в'язати або просто грітися. Тож, тут в мене дві пасми. Дві пасми і це величезне полотно. Залишилася у мене ще ось одна пасма, яку я не перемотувала навіть в моток. Планую це зробити, і тут, мабуть, вистачить на гарний шалик. Спробую зв'язати трикутний такий або бактус, або шаль. Побачимо, що з того вийде, як буде викладатися нитка. Але впевнена, що то буде красиво. Вона така м'якенька, дуже мені сподобалася ця пряжа. Вперше, повторюся, я нею в'язала, тож не втрималася і купила ще один бунтик. До речі, непогано зараз передається колір. Такий він мені здався зимово-новорічний, але теж планую випрати і підозрюю, що ці кольори стануть ще більш світлішими. Так завжди. Береш, вже я знаю, <laughs> в мене вже є досвід. Ось інтернет-магазин, де я купувала пряжу. Сьогодні купила ще 5 пасм на плед. В мене там є одна ідея зв'язати плед. Тож підібрали кольори, дуже приємно в спілкуванні власниця магазину зробила мені фото разом всіх пасм, щоб я змогла подивитися, що дійсно підходять ці відтінки чи ні. Все вийшло, все склалося, тож чекаю на посилку, буду вам показувати. Отак, наразі у мене таких є дві пасми. Поки, чесно, думаю, що зв'язати. Хотіла з цих пасм зв'язати пледи, але в мене вже стільки пледів, що поки чекаю на натхнення, ця ниточка, побачимо, що з того вийде, але кольори дуже красиві. Тож, палантин готовий. Я щаслива показувати вам готову роботу. Неймовірно красива. Я вже випрала, все заблокувала. Бачите, які гарні петельки рівні. Обожнюю себе хвалити. <laughs> Ну правда, ну подивіться, подивіться на ці петлі. Ну хіба вони не рівні? І дуже гарні. Простий тут візерунок, нічого складного. Дірочки – це накиди, а так тут лицьова і виворотна. Все. А, ну зворотній бік палантину ось такий. Теж непоганий.
Я задоволена. І щодо покупки пряжі, згадую. Так, секунду, дівчат. Так, не було більше покупок пряжі шкарпеткової. Хотіла купити, не купила. Їде ще одна посилка, ну це вже, про це вже потім. Зв'язала я шкарпетки, звісно. Показувала ж вам блискучу гарну нитку, з якої розпочинала в'язати шкарпетки, я їх зв'язала. Біжу за ними, буду вам показувати. І наразі дуже доречне штучне освітлення, тому що, подивіться, яка в мене тут краса. Ну, це просто щось неймовірне. Таке відчуття, що полотно посипали блискітками дрібними, і воно так гарно сяє. Я просто навіть цей блиск не можу назвати люрексом. Для мене люрекс – це коли вздовж всієї нитки йде якби додаткова ниточка блискуча, так, вона цілісна з ниткою основною. А тут, подивіться, такі якісь ворсинки, і вони всі блистять, і через це подивіться, як гарно виблискує полотно. Красива пара шкарпеток, ну тут по-іншому ніяк, подивіться, яка краса. Залишаю їх собі, нарешті, не повірите, це моя перша пара шкарпеток, нікому не віддам. <laughs> Але залишилися ще ниточки, можу зв'язати, якщо вам потрібно, на замовлення ще пара там вийде. Гарні. Гарна нитка, гарні шкарпетки, гарний був процес. Отримала величезне задоволення від процесу. Дуже красиво ця пряжа викладається в полотно. Теж кому цікаво, що за пряжа, в попередньому відео показувала і розказувала про неї. І далі я продовжую в'язати, розпочинаю плед для своєї малечі, для Стефанії, і я його вже завершила. Плед просто плед про затишок. Зараз, на жаль, штучне світло вже нам не допомагає, <laughs> не передає. Більш теплий колір, більш навіть тут не молочний він такий, а колір перлини. Ну, на відео, на жаль, не видно. Але видно полотно теж гарно вийшло, мені дуже подобається, я задоволена. 130 на 90, а може навіть і на метр розмір цього пледу. Тут просто я теж взяла візерунок не супер якийсь заморочливий. Обожнюю ці Коси вив'язувати чи жгути, я не знаю, як вони правильно називаються, але це найпростіше, що можна в'язати, коли не знаєш, який візерунок взяти. А так, знаєте, в мене і мережева були вив'язані вже в пледах, і різні накиди там, і дірочки, а мені щось захотілося класики. Тож, ось така краса. Це взагалі, ну, не те, щоб бюджетна пряжа, турецька пряжа Lana Gold Alize. Знадобилося мені 4 мотка, і вийшов гарний такий немаленький плед. Витратила, може, вечорів так 5 на цей виріб. І вже стежка вкривається, гарненько їй і затишно, і тепло. І далі, що в мене далі з в'язанням? В'язала я для стежки теж ляльку, вже давненько вам не показувала. Зараз вона, сама лялька готова, навіть в сукні, ще залишилися деталі і теж хочу вам її показати. Ось така лялечка в мене вийшла. Подивіться, яка гарненька. Подивіться, які в неї ніжки. Такі і коліна тут видно. Дуже гарна лялька. Зв'язала сукню, ще мають бути чобітки в неї, шкарпетки, шортики. Подумаю, такі шортики-трусики, не знаю, буду в'язати чи ні. І ось така вона мила дівчинка. Гарно вийшли тут такі в неї зарум'янені щічки. Зробила їй перуку з ниток букле. В неї ще тут такий чубчик має бути. Ось так. Отак. Ось така дівчинка. Давно я не в'язала іграшок. Надихнулася ще зв'язати одну іграшку спицями. Лялечка зв'язана гачком. Виглядає мило. Я її коли завершу, то вона взагалі буде гарна. О, так вам краще буде видно. <laughs> Вона вже гарна. Але я хочу її ще зв'язати м'якеньку іграшку, чобітки, щось ще з одежі, можливо, навіть шапочку. Ну, побачимо.
І хто ще пам'ятає, я ж ще для малечі шила ковдру. Вона вже теж готова. Зараз ось покажу якось, не знаю як, правда, але ну, ой, якось так. Так, ми нею активно вже користуємося. Виконана вона з бавовни. Тут є і фланелька, тут є ось такий оксамитовий, зворотня така оксамитова деталь, дуже гарна, плюшик такий, і щільний муслін по краю. Все це я шила на прикладі сендвічу, тобто тут зворотня частина, потім йде бавовняний утеплювач і основна частина з клаптиків. Клаптики всі кроїла, зшивала окремо, вони в готовому вигляді 10 на 10 см, ну, тобто нічого складного. Викладала такий теж нескладний візерунок, просто така собі шахматка. Вийшла причудово. <laughs> Мені мої вироби всі подобаються завжди. Я в захваті взагалі від того, що виходить з в'язаного або зшитого полотна. Ну, якось так. Мені подобається те, що я роблю. Питали, чи я своїм старшим хлопцям щось в'язала, шила, вишивала. Так, я їм теж в'язала пледи і в'язала активно іграшки. Тоді в мене був невеличкий інстаграм зовсім, з середнім сином невеличкий, зі старшим взагалі його не було. Тож тепер з донечкою я активно показую в своїх влогах все, що я для неї роблю. І наостанок в мене є єдиний процес на спицях, і це шкарпетки з таким жакардовим візерунком. Захотілося мені сильно заморочитися і вив'язати щось супер затишне. Щось, здається мені, що ці шкарпетки я теж залишу собі. Дуже вони гарні виходять. Дуже тут гарна нитка, це теж недорога нитка від Alize, Туреччина. Викладається в полотно прочудово, мені подобається. І наразі, мабуть, це все. За кадром залишилися плани на вишивання. Я сильно-сильно скучила за вишиванням, зізнаюся, хочеться мені вишивати, але поки що це неможливо. Бо я люблю, знаєте, якщо сісти вже вишивати, так, годинки 2-3 навишиватися, це неможливо. Але я не засмучуюся, в мене є інші види рукоділля, в'язання взагалі можу будь-де і будь-як в'язати, тому в'яжу, дівчат, в'яжу багато, шию.
І пробую продовжувати знімати ці відео для вас. Продовжую щось робити, надихати і надихатися сама. Я щиро бажаю вам натхнення. Сподіваюся, що це не останнє <laughs> відео в цьому 24-му році. Я сподіваюся, що в мене вийде ще щось познімати, бо планів багато на зйомку, але знову ж таки часу не також і багато. І темно, темно на вулиці знімати взагалі погано. Я щиро вдячна вам за те, що ви зазирнули на мій канал. Щиро вдячна вам за те, що ви подивилися це відео, поставили вподобайку і написали коментар. Ну і, звісно ж, підписка з вас. До нових зустрічей в нових відео.